Таміла, місцева жителька Новогуйвинського, прийшла на благодійний ярмарок купити паску для друга військовослужбовця.
Сьогодні я купила отаку причудову пасочку. Також пограла в лотерею і виграла такий чудовий браслет, не браслет, а намисто. Ну і також якісь слоєчки ще. Пасочку хочу відправити своєму найкращому другу, і не тільки другу, а й куму, бо він хрестив мого синочка на схід, він воює. Дуже ми за ним сумуємо, його вже довго немає з нами, дуже рідко приїжджає. Тому завтра відправляємо посилочку, ну і отаку чудову пасочку йому відправимо. Це плюс благодійний внесок, і ще й плюс пасочка буде смакувати йому.
Дар'я на благодійному ярмарку придбала прикраси для доньки Василини та сувенір для брата. Жінка приїхала із Запоріжжя в Новогуйвинське в гості до рідних.
И очень Запорожья.
У нас теж в місті проводиться багато ярмарок, тобто ну, ми таке любимо відвідувати, підтримувати, допомагати. Це дуже важливо зараз, в наш час.
Так, ми всім допомагаємо.
А ми купили заколочки та ось таку гільзу.
Да.
Ось для брата.
Відвідувачі ярмарку мали змогу взяти участь в лотереї, говорить волонтерка Дар'я.
Ось така прикольна штука, лотерейка, тобто за двадцять гривень, за такий мінімальний донат можна виграти. Тобто вже і інтрига якісь, і азарт є, і плюс люди донатять. Тобто така крута ідея.
Благодійний ярмарок організували волонтерки ініціативи «Об'єднані перемагати». Зі слів волонтерки Світлани Самойлової, зібрані гроші спрямують на закриття потреб військовослужбовців.
Це колективне рішення було. У нас багато дуже однодумців, які спільно вирішили, що ми маємо це робити. Дуже багато пасок було прикрашених. Ми думали, що можливо ще залишаться, але вже не залишилося. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Сьогодні ці хлопці, які їдуть на Лиман, показали мені автобус, на якому будуть їхати, вікна вщент розбиті, тобто фанерою зашиті. І такий осадок, думаю, ось зберемо, запропоную дівчатам, щоб купити скло їм поставити на ці вікна.
Під час ярмарку волонтерки зібрали двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.